Вітаю! Ці афірмації допоможуть тобі налаштуватися на успіх і позитив на початку нового дня. І саме сьогодні я стаю кращою версією себе. Я ціную кожен момент свого життя і живу усвідомлено. Я є щасливою і успішною. Всі мої мрії поступово перетворюються на реальність. Я відкрита до кохання, щастя і радості в моєму житті. Навколо мене завжди є підтримка і турбота. Сьогодні я обираю любов та вдячність замість страху і сумнівів. Кожна моя дія, яку я здійснюю, наближує мене до моїх цілей. Сьогодні я випромінюю позитивну енергію, яка притягує до мене тільки найкращі події в моєму житті. Я зосереджена, рішуча і впевнена у собі. Моє життя наповнене гармонією і достатком. Я вдячна за все, що в мене є, і з радістю приймаю ще більше. Мої думки ясні, а наміри сильні. Сьогодні я створюю нові можливості для свого росту та процвітання. Я наповнена енергією, мотивацією для досягнення своїх цілей. Все, що я роблю, направлено на благо мені і всіх, хто мене оточує. Кожен ранок – це новий шанс стати кращою версією себе. І я з легкістю оминаю всі трудності і з легкістю іду вперед. Я обираю бачити тільки хороше в усіх і в усьому навколо мене.
Цей день буде наповнений радістю і позитивом. Сьогодні я управляю своїм часом з легкістю і впевненістю. Всі задачі вирішуються найкращим чином для мене. Моя інтуїція веде мене до правильних рішень і дій. Я довіряю собі і своєму внутрішньому голосу. Моє життя – це мандрівка, яка повна чудових моментів і відкриттів. Я з радістю приймаю все, що приходить до мене сьогодні. Сьогодні я приймаю всі зміни з легкістю і спокоєм. Всі зміни – це нові можливості для росту. Я обираю щастя, успіх у цей день. Мої дії завжди ведуть мене до добробуту і розквіту. Я маю любов, повагу та визнання. І саме сьогодні я приймаю себе такою, якою я є, і продовжую розвиватись. Мої відносини з оточуючими наповнені любов'ю та взаєморозумінням. Я притягую тільки позитивних та добрих людей. Я здатна на великі досягнення, і сьогодні я роблю кроки до їх реалізації. Те, що я роблю, приносить мені радість та задоволення. Я кохана, щаслива і жадана. Сьогодні я довіряю потоку життя і вірю, що все складається якнайкращим чином для мене. Я відкрита для всіх чудес, які принесе цей день.